Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх, іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google, хостел плюс місто, де ви плануєте працювати. І дуже багато пропозицій житла європейського рівня від 100 гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія, ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія «Продуктовий маркет» у місті Києва відкрила декілька вакансій. Продавець-консультант. Заробітна платня від 17 тисяч гривень. Кухар. Універсал. Заробітна платня від 17 тисяч гривень. Касир з досвідом у мережі продуктових маркетів. Заробітна платня від 17 тисяч гривень. Це робота у Києві. Правий берег. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Дуже багато локацій, магазинів на правому березі міста Київ. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цих маркетах. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай вам щастить!